Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І в нас на часі а, сімейка Адамсів, тобто мірове правітєльство або світовий уряд, таємний уряд. Кожен називає як хоче. Я називаю це сімейкою. А, дивіться, ми будемо говорити про адронний колайдер. Ви просили, хоча чомусь я не знайшла, ну як, вірніше знайшла, трошки пошукала, не на одному місці це все було. Що я хочу вас попросити, мої дорогенькі, щоб якщо у вас є якісь нові теми, будь ласка, пишіть. Якщо є у вас якісь запитання стосовно сімейки, тільки сімейки, будь ласка, не пишіть тут на інші теми. Ось, тому що я все рівно, ну як сказати, можу потім не знайти. Ось, і а, якщо вас щось цікавить стосовно сімейки, то стосовно таємного уряду, будь ласка, пишіть свої запитання. А ми переходимо до а, колайдера. Наскільки я розумію, їх є не один. Ось, але ми будемо говорити про великий. І так, в першу чергу, це, до речі, колись, мені здається, я колись робила розклад, але я його не могла знайти. <laughs> Я сама не могла, не могла знайти. Мені здається, ми робили його теж в сімейці, але це треба, я на початку не писала а, ці теми, ось, тільки номера. І, на жаль, може хтось знає, підскаже. І так, дивимося, це задумка сімейки чи ні. Чи це їхня справа рук? І так, звичайно, стопроцентово. Це, як зазвичай, мої дорогенькі, це для свого особистого задоволення, збагачення. Це для себе. Ну, не, вони будують для всього світу, але з вигодою для себе, наскільки я розумію. Для збагачення. В першу чергу для збагачення, для керування світом, тобто стопроцентово це сімейка. Тепер подивимося, навіщо вони його побудували, що і як він впливає. Дивимося. Його побудували для того, щоб щось змінити. Кардинально щось змінити. Ви знаєте, і а, я, до речі, не знайшла, можливо, я колись, я пам'ятаю, я колись дивилася і на зоні пробуждення, але я ж відверто скажу, скажу, я забуваю такі речі. Я це не ношу з собою.
Ну, якось так, неважливо. Гаразд, можливо, це і краще, не буде впливу на мене. Тобто буду зараз сама по відчуттях і як карти показують. Дивіться, для чого побудували? Щоб змінити світ. Змінити світ абсолютно. Повністю. Тобто, знищити. Дивіться, це мені нагадує, як Атлантиду знищили. Хто пам'ятає, як зробили сонце і тому подібне. Оце все робиться для того, розумієте? Це різні експерименти, це різні, знаєте, як то кажуть, Вавилонська вежа була побудована, щоб дойти до Бога. Бог їх прокляв, от і то, то, ось таке. Ось це теж майже таке саме. Тобто, щоб а, бути богами на цій землі, щоб керувати світом, щоб володіти світом, щоб, знаєте, як той волшебник, хоча тут ні одної карти немає волшебника, так? Щоб, як сказати, ну, по щучому веленню, от захотіли погоду поміняли, захотіли погоду туди, хмари сюди. Це для того, ну, в принципі, щоб впливати, щоб мати вплив, тобто володарювати. Якось так в мене йде. Ось для того і це побудували. Це в них такий вплив. Тепер як це впливає на навколишнє середовище, на людей? Ну, емоційно. Емоційно. Змінює емоційний стан. В людини може помінятися а, дуже швидко, наприклад, емоційний стан. Люди більш стали, як би вам сказати, слабшими, невитривалими. Люди слабші і невитривалі. Ви знаєте, в мене зразу приходить така думка на таблетки. От чомусь в мене прийшла зразу думка на таблетки, щоб люди працювали. Коли людина має нестабільний стан, звертається до психолога, звертається до лікарів, коли у людини якісь нежиті, слабість і тому подібне, це залежність. А зробити залежність. Якось так. Якось так. Тобто, можна так сказати, ще зробити ніби послушними людей ще, можна так ще навіть сказати, знаєте. Куди вітер дує, щоб туди людина і хилилася, якось так. Ну, тут дуже великий вплив на людей, емоційний, щоб людина була неспокійна, щоб постійна якась внутрішня боротьба була у людини, якось так. Як на саме середовище впливає, зараз ми подивимося.
На саме середовище. Ну, тут, ви знаєте, таке враження, що на середовище теж впливає. Навіть дуже, на клімат впливає. Змінюється клімат, щоб ви розуміли. Енергетичний баланс змінюється. Стабільність. Змінюється стабільність. Тобто погода може мінятися, і не тільки погода. Зникають якісь види тварин, можна так сказати, комах, там бджоли, наприклад, чи жмелі. Це я так, наприклад. І йде екологічна катастрофа. Ось якось так. Давайте подивимося, чи розуміють взагалі, як вони називаються, сімейка, що це загрожує навколишньому середовищу. Чи розуміють вони це? Ви знаєте, ні, тут, в принципі, я не бачу, що тут є розуміння. Ні. Тут є просто бажання поміняти, трансформувати людину, зробити послушною людину. Тут немає бачення, ви знаєте, у них, е, е, як би це сказати, ми колись це вже обговорювали, що вони втрачають деякі знання, вони втрачають. А вони втрачають е, бачення, що неможливо е, керувати світом. Фізичним так, але взагалі-то е, багатьма речима неможливо керувати. Вони, вони втрачають знання, втрачають, навіть якщо у них є якісь там ось, показують свитки якісь, так, то вони вже, ну, немає того, що було колись, коли вони були придумані мільйони років назад і тому подібне. Ось, давайте подивимося ще. Тобто клімат і так є. От я хотіла, в принципі, задати питання. А карти самі показали, що міняє клімат. Так, давайте подивимося, як він працює зараз. Чи працює він зараз, чи ні. А ну що це щось мені карти хочуть показати. Ну, бачите, робить хворими людей, психічно, в першу чергу психічно хворими робить. І щоб люди зверталися за роз'ясненнями до спеціалістів. Ось якось так. І так, наступне питання. Чи працює він зараз?
Ну, я скажу так, не на повну потужність. Він ще, знаєте, не повністю опробуваний. Вони ще не все розуміють, що там. Ось. Все ще у випробуваннях іде. Він ще, все ще ось. Але ви знаєте, мені показує, що не ну, дуже недобре це впливає. Якісь у них, у них не, є якісь нестиковочки, наскільки я розумію. Немає у них е, ті, хто, е, як це називається, ті, хто придумав, так, сконструював це, е, винахід цей, розробив це все, у них немає злагоди. Ось як я ще бачу. У них, і у них немає злагоди. А ви знаєте, що ще я бачу? А, тут якось ще йде накопичення енергії якоїсь. Зараз ми ще раз ось цю енергію мені цікаво. Ага, дивіться. Збирається енергія, емоційна енергія, тобто емоції. Це для маніпулювання. Ну, ми вже це говорили, так? Ось, якось збираються як позитивні, так і негативні емоції, енергія, тобто енергія. Дивіться, на цій землі, наскільки я, <laughs> ми всі знаємо, все йде з енергії, так? І цю енергію якось, якщо я правильно розумію, якось її пришвидшити, якось її компактніше, сту, знаєте, сконцентрувати її. Якось так ще. Якесь ось таке в мене йде ще, що її якось е, концентрують. Збирають по ниточці і концентрують в одне. Для чогось. Щоб, щоб потім якось, бачите, таке враження потрошечки її потім користуватися. Це ніби як про запас в мене таке враження. Поки вона не потрібна, або ще, ви знаєте, хочуть перейти на новий вид енергії. Якесь ще м, хочуть перейти на новий вид енергії. От так в мене ще прийшло. І так, подивимося ще, чи є зв'язок між а, глобальним потеплінням. Допомагає чи навпаки шкодить. А, В принципі, вони хочуть щось утримати. Вони хочуть утримати це потепління, щоб воно не, не топилося. Наприклад, ті лідники, щоб не топилися. Ось, що вони хочуть. Це вони хочуть. А чи вдасться вони? Чи вдається їм це? Що це подивимося? Ви знаєте, періодично воно у них вискакує з-під контролю. Сам цей колайдер і призводить до якихось, ну я так скажу, якихось фатальних помилок, перенасичення енергії, якось висасування енергії, перенакопичення енергії. Ось якось так у мене ще йде. Періодично дуже висасується якось з землі, з землі, з Всесвіту. Ось. Але це призводить до, якого, до якогось знищення, до знищення всього навколишнього середовища, якось так. Ніби, знаєте, як в мене таке враження, ніби призводить до екологічної якоїсь катастрофи, скоріше за все. І результат цього всього. Чи задоволені вони? Ні, вони не задоволені, вони розчаровані результатом. А, ви знаєте, користі і їм ніякої толком не дає. І їм користі не дає, наскільки я розумію. Ви знаєте, а, наскільки я розумію, вони самі в деяких моментах побоюються впливу цього колайдера, до речі. Тому що вони зрозуміли, що він зачепить кожного, що на землі потім сховатися неможливо. Я так розумію, що він або трошки призупинений, або його намагаються в щось інше переробити. Якось в мене так от іде. Гаразд, мої дорогенькі, бо запитань більше немає, відверто вам скажу. Ну, це все, знаєте, якось вони... У мене таке враження, що вони розчаровані. Вони розчаровані в цьому колайдері. Якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирної вам ночі і прошу вас задавати питання, які стосуються сімейки Адамсів, тобто цього світового уряду таємного. Бережіть себе, разом до перемоги, мирної ночі. Все буде Україна, мої любі.